Привіт всім заучкам! Слава Україні! Я е, цікавлюся японською мовою і вирішила, е, одночасно вивчаючи е, цю мову, е, ділитися із іншими тим, про що я дізнаюся. Може, і вам буде цікаво. І сьогодні перша тема буде японська система письма. Просто огляд, які є алфавіти в Японії. В Японії є більше, ніж один алфавіт. В Україні, ми знаємо, у нас один алфавіт. А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак Ю, Я. В Японії ж аж три алфавіти. І ці три алфавіти можуть використовуватися змішано. Перший алфавіт хірагана. Тут я написала деякі знаки хірагани. І в хірагані один символ позначає не просто одну букву чи один звук, а позначає один склад, який переважно складається із з двох звуків, але не завжди є винятки. От, І, наприклад, тут хі передається таким значком, ра передається таким значком, га передається таким значком, на передається таким значком. Ну, тут я наробила помилок, потім пізніше отут намагалася виправитися трошки. Хі, оця штучка, вона так іде трошки вниз, а не вгору. Ось тут я її опустила. Тут така е, ніби п'ятірочка, ра. Е, паличка є відірваною від іншого тіла. Е, тут трошки треба було нахилити цю паличку сюди. І е, оця паличка не в цю сторону хилиться, а більше в цю сторону. Ось я її нахилила. От, е, хірагана. Хірагана. Наступний алфавіт катакана. Також я написала цим алфавітом склади. Також один символ е, позначає один склад. Переважно із двох звуків. І вони ідентичні. Наприклад, є К в хірагані і є К в катакані. Є ра в хірагані і ра в катакані. Звучать склади ідентично, що в хірагані, що в катакані. Різниця між цими алфавітами в тому, що катакана використовується для написання слів іноземного походження. І тут К.
Так пишеться та. Ось так. К, та, К, на. К дуже схожа на, та, на ту, що у хірагані. Тільки в хірагані К має одну таку рисочку. Це вже надбавочка. Це, якщо додати ще дві рисочки, це виходить вже Га, а не К. От. От. А сама К має тільки одну рисочку. В катакані те саме, тільки немає цієї рисочки. <clears throat> І, можливо, оця паличка, вона трошечки по-різному нахилена. Тут же ж я також наробила помилки, потім <laughs> написала тут більш виправлено. Отже, К більше ця паличка ось так більше пишеться. Та ніби правильно, знову К і на. Ніби правильно. І третій алфавіт — це канджі. Це е, так звані, як ми їх знаємо, ієрогліфи. Якось так вони пишуться. Е, канджі походять із е, китайської мови. Е, оці якби малюночки. Вони е, родом з Китаю. Але в Китаю вони е, здебільшого читаються по-іншому, ніж у Японії. Е, я особисто вирішила для себе на канджі дуже не зациклюватися, як, оскільки я не планую жити в Японії, не знаю, чи коли-небудь туди поїду. І якщо поїду, то, можливо, як турист або просто купити щось добре, то, думаю, мені хірагани і катакани вистачить. А якщо щось буде незрозуміло, то я можу японця попросити перейти на хірагану, і я думаю, що вони не образяться. Деякі канджі я, якщо мені не важко, якщо вони запам'ятовуються, то я їх вчу, але так дуже сильно на них, за них не переживаю. Отут е, ці два ієрогліфи, наприклад, я знаю з китайської мови, що оця рисочка, вона означає вода. Оцей елемент означає дах. Оцей елемент означає син. Е, як воно тут читається, не знаю. Канджі. Не знаю, можливо, ще в процесі я дізнаюся. Але використовувати я цього не збираюся, тому не буду зациклюватися. Ну, це такий перший урок вийшов. Далі будемо розбирати хірагану і катакану разом. Я вже е, самостійно пройшла для себе курс хірагани, писала всі ці значочки, а потім я вчила катакану, писала ці всі також знаки. У своїх же наступних відео я поєднаю хірагану і катану разом. І для себе таким чином я повторю те, що я вивчила. А для вас, хто тільки також почне вивчати, Е, можливо, це буде навіть краще, навіть е, прискорить ваше навчання. Не знаю, потім пізніше побачите вже ви. Отже, що ще хотіла сказати? Ага, цих хір, хірагани, значочків, символів є всього сорок шість. І катакани, відповідно, також є сорок шість знаків. Скільки є канджі? За словами японки, яка називається Еріко Кавасакі, вона е, співачка і веде свій е, також YouTube канал Ерікоттеро. От, також е, вела уроки для італійців, пояснювала японську мову. От саме із неї, з цієї особи, і почалося моє вивчення японської мови, тому що я побачила по телевізору її уроки, і мені стало цікаво і здивувало те, що звуки досить такі, що можна вимовляти, подібні до української мови. І я вирішила, коли вільний час, то можна вивчати. От. І скільки ж є цих канджі, Еріко каже, що їх є п'ятдесят тисяч. Але щоб читати сучасну газету, необхідно е, знати, е, окрім хірагани і катакани по сорок шість знаків, дві тисячі ієрогліфів е, канджі. Ось, це все на сьогодні. Всім пока!